В обласному центрі у мережі кінотеатрів «Мультиплекс» презентували шостий етап всеукраїнського соціального культурно-просвітницького проекту «Таємниці мого міста». Це короткі просвітницькі фільми-етюди у форматі «Діскавері», що розкривають малодосліджені сторінки історії краю. Організатори розповідають, це вже шоста презентація після схожих імпрез на Черкащині, Буковині, Поділлі, Київщині та у Рівному. Під час презентації було продемонстровано 7 етюдів із загального доробку молодої команди, зокрема й місцеві історії Херсонщини.
Таємниці мого міста, розкриваючи міфи і легенди, дають розуміння людям причинно-наслідкових подій в регіоні і як це вплинуло на те, що ми от стоїмо тут сьогодні, що є там, грубо кажучи, там площа, вулиця Ушакова, чи там Дніпро тече саме тут і так далі. І ці всі речі в таємницях мого міста, вони розкриваються.
Режисер та продюсер «Таємниць» Андрій Раднюк розповідає, він та команда акторів вирішили відтворити на екрані історію появи чумаків на Херсонщині, роль політичного діяча Джона Пола Джонса, а також розповісти про неоцінений внесок для Херсона колекціонера Едвіна Каруана. Все це стало сюжетом для окремих кіноісторій.
Ми оці міфи і легенди досліджуємо. Що таке міфи і легенди в містах зараз? Це речі, які жевріють, вони мають конкретну історичну підставу про цього ж самого по Херсонщині Джона Пола Джонса, про історію чумаків тут, про Каруану і оцей будинок біля. Воно все має підґрунтя, але із-за того, що воно недорозслідувано, недорозібрано, тому що ніхто в цьому не зацікавлений, воно все лишається на рівні міфів і легенд.
Знімати документальні історії столичній команді допомагали відомі херсонці. Історик Андрій Лопушанський, краєзнавці Сергій Дяченко та Марина Тарасова та багато інших. Ну а в ролі історичних персонажів за задумом режисера виступили непрофесійні актори. Наприклад, роль відомого колекціонера зіграв журналіст і волонтер Олександр Карпенко.
Ну, я зазвичай такий звичайний журналіст, який живе такою звичайним життям, яке там традиційне, кожен день одне і те саме. Тобто не кожен день видається шанс відчути себе легендарним козацьким атаманом, досить успішним консулом. Тож дуже задоволений роботою. Приємно подивитись на себе дещо в іншому образі.
Всього знято 25 серій «Таємниць мого міста». Документальні історії будуть транслювати у вигляді кіножурналів перед переглядом фільмів у кінотеатрі. В рамках презентації глядачі також побачать спецсерію проєкту «Миротворці». Для Херсонщини це унікальна серія, адже частина зйомок цього кіноетюду проходили саме в нашій області.